Добрий вечір, що робите?
Тестуємо матраци.
А скажи,
Такий класний взагалі. До кінця березня ми сьогодні дізнались. Акція. Треба собі брати. Я дуже хочу поміняти.
А що за матрас?
Етерно Лотус, наш виробник український, м'який зверху, а коли лягаєш, взагалі як хмаринка, але дуже підтримує спину.
А ти що скажеш, Жень? Тобі як?
Дуже зручний матрас.
Пригай.
Можу сказати, що робить конкуренцію турецькому матрасу. Он очень зручний.
Ми перевірили,
По комфорту класний,
Витримує переважне
Етерно.
вам подобається, да?
навантаження.
По комфорту як вам?
Дуже класно взагалі.
Дуже.
Сусіда не відчуваєш.
Так, і ціна у нас 16
У нас зараз, да, м'яко.
А був 22, вообще супер.
800, або 22.
Да, дуже класна знижка.
Дуже класна знижка. Це <laughs> ви не ви дивитеся, що це продавці кажуть, але насправді знижка дійсно класна і матрас комфортний. Він ще й витримує більшу вагу, ніж турецький матрас. Він, по-моєму, 100 на 180 кілограмів на спальне місце.
На 180 кілограмів.
В турецьких матрасах такого навантаження немає. Матрасик Lotus Eterno. Якщо цікаво, на сайті Soloha є й деталі.